Безпека, підтримка комунальної сфери, вшанування пам'яті захисників-земляків, соціальний захист. Важливі рішення 46-ї позачергової сесії Могилів-Подільської міської ради, яка пройшла 11 вересня. Відкриваючи засідання, міський голова Геннадій Глухманюк зазначив, що на порядок денний винесено 11 питань, які детально вивчалися, обговорювалися та опрацьовувалися на постійних депутатських комісіях. А відтак в сесійній залі депутати працювали чітко, ефективно, злагоджено. Розпочали з питань підтримки комунальної галузі.
У зв'язку із важким фінансовим становищем, що спричинене наявності інших зобов'язань на платежів на підприємство та значною дебіторською заборгованістю, підприємство не може самостійно розрахуватись за вище вказану заборгованість, особливо за електроенергію. Бо в разі відключення від електроенергії це зупиниться робота насосів, які здійснюють підйом води з артезіанських скважин та відкачує стоки, каналізаційні стоки.
В ході розгляду даного питання на засіданнях депутатських комісій деякими депутатами було ініційовано підняття тарифів на воду. Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк пропозицію не підтримав. Зазначив, задля надання якісних послуг споживачам для Могилів-Подільської міської ради важливим завданням залишається не підняття тарифу, який є найнижчим у Вінницькій області, та питання безперебійного функціонування системи водопостачання і водовідведення, а також постачання теплової енергії. А відтак на 2024 рік розробили дві програми підтримки діяльності могилів-подільських міських комунальних підприємств «Водоканал» і «Теплоенергетик». Документи регламентують виділення коштів із бюджету громади, що дозволить підприємствам працювати ефективно й надалі забезпечувати населення водою, водовідведенням і теплом якісно та в повному обсязі. Як заакцентував міський голова Геннадій Глухманюк, затвердження даних програм дає змогу виконати фінансові зобов'язання перед кредиторами підприємств і натомість оплату за воду для споживачів залишити сталою, тобто тарифи не підійматимуть. Враховуючи клопотання старости Серебрійського старостинського округу, адміністрації гімназії номер 5 і підприємства «Тірас», депутатським корпусом було надано дозвола на встановлення меморіальних пам'ятних знаків захисникам-землякам Валерію Федині, Юрію Карпунову, Олегу Паламарчуку. Серед рішень, що сприяють безпеці та захисту, було фінансово підсилено надзвичайників. Затверджено програму поліпшення техногенної та пожежної безпеки населених пунктів та об'єктів усіх форм власності, розвитку інфраструктури підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій на території Могилів-Подільської міської територіальної громади на 2024-2027 роки. Мова про вдосконалення системи протипожежного захисту, організацію засад його функціонування, забезпечення життєво важливих інтересів громади у сфері техногенної та пожежної безпеки. Мали місце й проекти бюджетних рішень в частині розподілу вільного залишку, що склався станом на 1 січня 2024 року, передача міжбюджетних трансфертів, внесення змін до бюджету на рік поточний в межах кошторисних призначень.
На замовлення служби відновлення та розвитку інфраструктури у Вінницькій області депутати надали й дозвіл управлінню містобудування та архітектури міської ради на розробку містобудівної документації, детального плану для розширення меж міжнародного пункту пропуску для автомобільного сполучення Могилів-Подільський Отач. З позитивно схваленими проєктами рішень, без особливих дискусій і зауважень щодо регламенту та порядку денного з боку депутатів, засідання позачергової 46-ї сесії Могилів-Подільської міської ради 8-го скликання було закрито. Міський голова Геннадій Глухманюк подякував депутатському корпусу й керівникам структурних підрозділів за злагоджену виважену роботу.